До чого призвело скасування паперових військових квитків? Вас можуть поставити на облік в іншому місті без вашої згоди, без вашої навіть фізичної присутності в ТЦК, просто на блокпосту і бонусом оголосити в розшук. Сьогодні я розкажу про нову незаконну практику редагування даних в реєстрі Оберіг, той же самий Резерв Плюс, в яку потрапив мій клієнт. Як безпідставно вносять зміни у ваш електронний військово-обліковий документ, оголошують потім в розшук, і дам чітку інструкцію, як захистити свої права. Також ви дізнаєтесь і про приховані мотиви та причини таких дій. Все одним словом по порядку у відео. А для зручності веду телеграм-канал, там більше актуальних правових новин. Вітаємо з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Розшук ТЦК по дзвінку поліцейського. Клієнт офіційно перебуває на військовому обліку в своєму місті, а днями поїхав у своїх справах в інший район. Його зупинили поліцейські і кажуть, що його потрібно доставити в ТЦК. Водій запитує, а на підставі чого? Я ж не в розшуці, не маю жодних порушень. Вгадайте, що йому сказав поліцейський? Сказав, ну, значить, скоро будеш в розшуці. Забігаючи наперед, відбитися від доставки вдалося. Але найцікавіше і найстрашніше трапилося далі. Буквально наступного дня клієнт сформував свій військово-обліковий документ через Дію і виявив, що він вже перебуває на військовому обліку. Вгадайте де? Вірно, в тому райцентрі, де його зупинили і погрожували проблемами доволі таки доблесні працівники Національної поліції. І він уже мав той обіцяний поліцейським статус, перебуває у розшуці ТЦК. А всі говорять там, Копперфілд, якийсь там найвеличніший фокусник. От міг би він таке просто провернути, та навіть, мабуть, не здогадався. З цього випадку можна виснувати наступне. Як усе було зроблено? Тупо по дзвінку поліцейського отримали дані чоловіка, зайшли просто в ту базу відомості, ну, тобто змінили ці всі відомості та поставили вже на облік у той свій районний ТЦК. І заодно вліпили ще ту позначку про розшук. Тобто моєму клієнту непрохано і тишком-нишком надали повний пакет послуг. Оце так цифровізація військового обліку. Для захисту своїх прав замовляйте інструкції з мобілізації ВЛК водіями перетину кордону за посиланням на екрані або укладіть договір про цілодобову юридичну підтримку. Як отримати інструкцію у подарунок? За дотепний або цікавий коментар. Переможця або переможців оберу сам.
Як мають ставити на облік ТЦК? Що каже закон про облік військовозобов'язаних і як все має відбуватися? <clears throat> Відповідно до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, це постанова КМУ від 30 грудня 2022 року номер 1487, другий додаток, зазначено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні перебувати на військовому обліку за задекларованим, тобто зареєстрованим місцем проживання у відповідних РТЦК. Крім того, призовники, військовозобов'язані та резервісти, які проживають там в селах, селищах, а також у містах, де відсутні відповідні РТЦК, повинні перебувати на персонально первинному військовому обліку у відповідних там органах виконавчої влади селищних, сільських та місцевих рад. Тобто порядок чітко прописує, що всі військовозобов'язані повинні стояти на обліку за місцем реєстрації. Звідси бачимо неймовірний просто дует поліцейського та працівників ТЦК, які плювали просто на правила, приписи там якогось закону та крутять ним як хочуть. Бо що? Мають просто доступ до цієї бази «Оберіг» і змінюють дані безкарно. А тут ще й Верховний суд, якщо чесно, підливає масло в вогонь, коли пише цю неймовірно дико, м'яко кажучи, якщо чесно, з точки зору права, тезу, що хоч мобілізація буває і незаконною, проте це процес незворотній. Тому, бачите, жодних відновлень прав і становища, яке існувало до порушення, громадянину не передбачається. Інакше кажучи, правосуддя умило руки, це так я б хотів би сформулювати. Електронний військовий обліковий документ. Редагуй хто хоче. Нова схема чи то корупції, чи то незаконної мобілізації, судіть самі. Ви поїхали, наприклад, в іншу область. Вас там зупинили чи впіймали, поставили у себе на районі на військовий облік і все. Тепер вони вважають, що мають над вами повне право. Адже ви тепер на їхній території. Дарма, що в незаконний спосіб це все провернули. Все це трапляється і твориться без заяв, без нічого. Хоча порядок чітко прописує, що і як мають робити працівники ТЦК. Брати на облік за місцем реєстрації. Не за місцем зупинки, там, блокпосту, вилову, чи за місцем перебування чи стоянки того бусика і тому подібне.
Чому таке стало можливим? Все просто. Паперові військово-облікові документи скасували. Тому сьогодні в пріоритеті дані з бази «Оберіг», які, як ми побачили на прикладі з моїм клієнтом, змінюються просто по дзвінку. Внесли інформацію в «Оберіг», поставили в себе на облік і вчепили розшук ТЦК. І хто за це понесе відповідальність? Та ніхто. А нам казали, що це зручно, надійно і захищено. А найголовніше підступність у тому, що в реєстрі «Оберіг» ви не знайдете, хто, чому і на якій законній підставі вчинив ту чи іншу дію з вашими військово-обліковими даними та відомостями військово-облікового документу. Тобто кінці не можна буде звести взагалі і нічого не доведеш, а ще й можуть прикритися. Мовляв, це інформація з обмеженим доступом, тому вірте нам на слово, бо ці руки нічого не крали, а ці очі не здатні брехати. Відбудуться просто відпискою і крапка. Про ризики скасування паперових військових квитків я розповідав ще у грудні. Посилання на відео буде в кінці. Тоді я прогнозував, чим такі зміни можуть обернутися на практиці. При перевірці, наприклад, поліцейським документів ви показуєте паперовий свій військово-обліковий документ, а вам кажуть, ви затримані та вас везуть уже до ТЦК, типу для з'ясування розбіжностей та звірки облікових даних. Я зазначав, що вас все одно зможуть затримати, пославшись типа на недійсність паперового військово-облікового документа або невідповідність даних військово-обліковому документів з реєстром «Оберіг». Але такого наглого схематозу ставимо тебе на облік в телефонному режимі та вносимо такі зміни, які захочемо і кому захочемо, навіть я не чекав. Хоч і не дивуюся, бо бачив вже багато чого і все прогнозував ще раніше. Корупційна схема ТЦК через «Оберіг». Розберемо свіжий, схожий, але не зовсім випадок, а саме новину, що співробітник ТЦК організував схему незаконного списання військовозобов'язаних через «Оберіг». Як він же це все просто провертав? Дуже просто. Вносив несанкціоновані зміни до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Зокрема, він виключав чоловіків з військового обліку за станом здоров'я без будь-яких підтверджуючих медичних документів, фактично визначив їх непридатними до служби. Йому повідомили про підозру за частиною аж першої статті 362 Кримінального кодексу України «Несанкціоновані зміни інформації в автоматизованих системах особою, яка має до них доступ». Яка ж можлива відповідальність за це? Санкція вказаної статті прописує наступне: штраф від 2 до 4 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років. Тобто максимум 68 тисяч штрафу, і це при тому, що за свої послуги він отримав тільки з одного бажаючого 10 тисяч доларів, ну там майже 424 тисячі гривень. Як на мене, це доволі така вигідна бізнес-схема. А й ви як гадаєте? От напишіть свої думки в коментарях. Коротка, але суттєва заувага. Цей корупціонер із новин редагував дані в оберіг як хотів, але нікого не змушував замовляти його послуги. Все добровільно і, так би мовити, на вимогу трудящих. А от поліцейський у випадку з моїм клієнтом вже давав зрозуміти, що або ти нам тут зараз, або ми там тобі зараз. Дзвінком в оберіг в розшук. Тому, мовляв, типа, думай, шановний громадянин, бо курс долара ж зросте. Висновки. Повністю нівелювали військово-обліковий документ у будь-якому фактично форматі. Паперовий недійсний, а електронним крутять же ж як хочуть. Виходить, що шляхом внесення змін і правок будь-хто і будь-коли може просто взяти і внести що завгодно у ваш військово-обліковий документ. І тому працівнику жодних проблем. А ви отримуєте головняк, безпідставний розшук, а це сигнал для затримання і доставки. А там же і незаконна мобілізація. То це такою буде мобілізація 2026. Чи щось це таке, як воно називається? Як його назвати просто цензурно? Отже, маємо сумну і тривожну дійсність. Була б людина, а стаття знайдеться. Тобто, якщо ви не в розшуці, то це не проблема. Ми тебе поставимо у розшук одним тільки дзвінком. Можливо, це поодинокий випадок. Чи це ж нова така вказівка працівникам поліції? Ті, кого вони зупиняють, хто відмовляється їхати, хто не перебуває в розшуці, та в них все в порядку просто військово-обліковими документами, але немає, наприклад, ВЛК, і їх не можуть доставити до найближчого ТЦК, тоді в такому випадку всіх військовозобов'язаних брати на олівець і ставити на облік уже своєму РТЦК із бонусом оголошення в розшук. Проте не можна людину просто так поставити на військовий облік без її згоди. Це прописана порядком, як я вже зазначав, процедура, яку знає кожен працівник ТЦК. Тим більше у такий просто, чесно, зухвалий спосіб, як вони це порушують. Ну, просто по дзвінку. Тому порада.
Щоб не бути в шоці та прибрати оце, наприклад, підстави для незаконного затримання і доставки, приведіть свої паперові документи у відповідність до даних єдиного реєстру. У разі незаконного поновлення на обліку тільки рішенням суду можна зобов'язати ТЦК внести до реєстру оберіг відомості про виключення людини з військового обліку, якщо, наприклад, відмітка про це є у паперовому військово-обліковому документі. Якщо вимагають пройти повторну ВЛК, то оскаржити протиправність цих вимог ТЦК і підтвердити дійсність старої ВЛК можна лише у суді. Окрема велика подяка спонсорам каналу, приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!